Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте подивимось сьогодні такий розклад. Я потроху читаю ваші коментарі, побачила такий запит, хто або що допоможе вийти з кризи. Це буде тільки загальний розклад на всю колоду. Подивимось, що покажуть нам карти. Ну, пам'ятаєте, особистих я не роблю, але я дуже вдячна тим, хто пише теми для розкладів. Так я точно знаю, для розкладів, для філіжанок. Так я точно знаю, що вам дійсно то цікаво, ви будете тоді дивитись, бо, повірте, не хочеться робити таке, що потім нікому не цікаво, і це все ж таки хочеться, щоб було дійсно потрібно для вас. Тож, ще хочу сказати, про домовичка запит я бачила, я обов'язково зніму таку філіжанку, побачимо, що там покаже нам домовичок. Але хочу одразу сказати, щоб просто заздалегідь, 10 лютого Міжнародний день домовика. І по всьому світу вітають домовичків, залишають їм смаколики. Ви можете блюдечко молочка залишити на ніч, можете цукерку, можете ложечку меду залишити, можете цукор просто залишити йому, можете печиво, там, що завгодно, там пиріжок, там щось смачне ви робите на підвіконні в кухні. Або, може, там, ну, як вважаєте за потрібне. Насправді місце він сам вам підкаже, ви зрозумієте, де хочете йому залишити. І от, як знаєте, буде внутрішній такий поклик, от хочу ось тут йому залишу. На ніч. Вранці ви просто викидаєте або птичкам виносите, що ви там залишите. Якщо печиво розкришить, птичкам хай з'їдять, але самі не їжте вже всю їжу, вона для вас пуста. Він з'їсть молекули цієї їжі, аромат цієї їжі. Оце те, чим вони питаються, що вони їдять. Але ви, якщо будете дружити зі своїм домовичком, то він вам буде допомагати. Ви можете навіть про щось його просити. Це просто ваш друг буде, і він буде опікуватись і вашою оселею, і вами, і вашими, ну, з ким ви живете. Тож давайте дивитись зараз, хто або що допоможе вам вийти з кризи.
Так, для когось буде переможним виходом з кризи, якщо ви отримуєте потрібну інформацію або потрібний документ. Ви дуже очікуєте цього. Це щось завершить для вас, але, знаєте, таке завершення, як, ну, тобто це, наприклад, завершується оформлення документу, але він одразу дає вам великі можливості. Та ситуація, в якій вам трошки складно, а може і не трошки складно, в якій ви на себе накидали багато якихось обов'язків, з цим документом вам буде легше даватись. Давайте далі дивитись. Ну, дівчата, хлопці, вас багато, для кожного з вас ви почуєте свою відповідь. Вона у вас, ну, знаєте, як внутрішньо ви відгук якийсь такий почуєте. І будете розуміти, оце саме для вас. Тут буде, в цьому розкладі будуть відповіді для різних людей. Ну, це дуже така велика рідкість, коли людина чує для себе все, що звучить в відео. Так буває, але дуже рідко. Хто або що допоможе вийти з кризи? Тут треба комусь переінакшити вибір. От той вибір, який ви зараз у вас вже зроблений, який, а може, кимсь вам нав'язаний. Бо є в вашому житті жінка, яка любить керувати всіма круг себе. Вона і в своєму житті добре керує, але любить, щоб люди, які коло неї, робили так, як їй потрібно. То це омана для вас. Це взагалі, знаєте, ви як, може, і самі собі набрехали, обравши щось, вважаючи, що це для вас краще. А може бути і така от жінка в вашому житті, яка просто керує вами, як, ну, маніпулює. Тобто тут треба змінювати, може змінювати взагалі спілкування з цією людиною. Просто відсікати її від себе, бо вона може втручатись в багато процесів в вашому житті. Може втручатись і в ваші якісь стосунки з кимсь. Десь ви там, ну, і історія кохання якась, і там може бути, ви просто десь з кимсь гарно спілкуєтесь, але поки нема цієї жінки поряд з вами, бо вона все змінює. Далі дивимось, хто або що допоможе вийти з кризи.
Родина. Родина і жінка, більш за все, жінка з родини. Може бути краща подруга для когось, знаєте, з якою ви нібито сестри вже. От так ви давно, ну, може, з дитинства разом. Можуть навіть на вам казати, що ви ніби сестри між собою, так ви, ну, якось, знаєте, як рідні душі, як виглядаєте, от, може, і навіть схоже одна з одною. Людина, яка дуже впевнена в собі по життю і яка може гарні вам поради давати. І може допомогти вам як внутрішньо встановитись, як захист вам дати в якійсь ситуації. Просто от, ну, ви знаєте, та людина, для якої зараз звучить ця відповідь, то ви знаєте, про кого для вас йде мова. Хто або що допоможе вийти з кризи? Хто або що допоможе вийти з кризи? Ось тут вагання вам тільки на користь, бо ці вагання вам відкриють нові простори. Ви будете вагатись в якійсь вашій ситуації, ви почнете вивчати, а може роздивитись оцю можливість, а може подивитись в той бік, а може дізнатись щось ось там. Отаке, знаєте, у вас будуть такі вагання, що ви самі собі почнете, ну, як самі себе штовхати в інші якісь можливості. Насправді для багатьох з вас ось тут якась затягнута ситуація вас виводить на якийсь новий рівень. Ось так воно виглядає. Вона нібито і розвиток має, та ваша ситуація, вона не стоїть на місці, але вам хочеться або вже треба, щоб швидше. І ви просто почнете шукати щось інше. Як замінити одне на інше. Ну, у нас там була вже відповідь, що замінити одне на друге. Оце як, знов ж таки, зверніть, тут комусь треба замінити одне на інше. Тобто не залишайтесь, не зупиняйтесь на тому, що ви одного разу вже вирішили собі. Якщо воно для вас, може, не працює, а може воно просто занадто довго працює, вам треба пришвидшити процес. Розгляньте можливість переінакшити все. Так, бо сили у вас є, треба їх докладати до цієї ситуації. Далі дивимось, хто або що допоможе вийти з кризи. Хто або що допоможе вийти з кризи?
Помірне просування і взагалі, коли ви собі дозволяєте ризикувати. Ви знаєте, ви як взагалі-то ви стаєте таким чином, ви стаєте більш впевненою людиною, бо ви кожного разу ризикуючи, взагалі, дивіться, як ви, якщо і ризикуєте, у вас завжди є хтось поряд з вами, хто може вас вчасно зупинити, якщо ви якусь дурню утнете. А ще виглядає таким чином, що ви сильніші стаєте кожного разу, бо у вас більше знань опиняється, досвіду більше опиняється, і взагалі ви як відчуваєте, а як воно? Воно мені подобається, це моє чи не моє? Воно мені треба. Тут просто от, ну, не поспіхом, ні. Тут взагалі нема поспіху. Помірно, але весь час рухатись, не зупинятись. Оце вас приведе до якоїсь вашої стабільної ситуації. Саме до такої, що тільки вам воно буде так, як треба. Байдуже, хто що буде відчувати, думати, як буде розглядати ту ситуацію. Це буде просто те, чого ви хочете, що ви обираєте. Хто або що допоможе вийти з кризи? Угу. Для когось, дивіться, але це не нова людина, король жезлів і кохання такого короля жезлів. І, знаєте, виконання якихось бажань. Це не нова для вас людина. Це людина, яку ви знаєте, хтось з вас давно, хтось з вас, може, останні півроку, а хтось, може, із дитинства. Ну, він ким завгодно може бути для вас, для когось коханий, для когось це може бути навіть ну, там, батьком, наприклад, який свою дитину дуже любить. І довіра до такого чоловіка, от просто довіритись такому чоловіку. Комусь з вас саме це допоможе. Бо він хоче вам допомогти, але, може, у вас поки що нема до нього довіри, нема такого, що та ну, чого б це він хотів мені допомогти. От якщо ви довіритесь, то він з любов'ю вам допоможе. Хто або що допоможе вийти з кризи?
Тут ви самі собі, бо у вас насправді є і внутрішній стрижень, і є всі інструменти для того, щоб зробити те, що ви хочете. І ще й можливість буде гарна, така, що її не треба випускати з рук. Це просто хапайтесь і робіть те, що вам треба, бо ну, саме та можливість, ви її не пропустите, ви її очікуєте насправді. І ви її помітите одразу. І ви вже десь там ведете боротьбу. І досвіду вам вистачить. Дійсно, у вас є досвід, ви знаєте вже, що треба робити, як треба робити, тож самі собі і допоможете. Хто або що допоможе вийти з кризи? Наполегливість ваша. Дійсно, от ваша наполегливість. Це як продовження минулого рядку. Коли ви в якийсь момент кажете собі, да досить вже боятись. Мені дається знов ж таки можливість, я маю все, тут дійсно маєте все, що вам треба, щоб скористатись можливістю, і ви, ну, ви швидко будете робити, ви не будете зволікати. Тож сил та наснаги вам. Далі дивимось, хто або що допоможе вам вийти з кризи. Дівчатка, вже повторюється. Ну, добре, нічого, може, далі щось інше нам покажуть, нічого страшного, що повторюється. Знову ж таки, нам показують чоловіка, ну, звісно, в колоді нема двох королів жезлів, тут вже показують королем пентаклів, але ж людина з вами в парі. Ви тут королевою пентаклів показані. Вам тільки треба рішення прийняти. І вся ситуація буде змінена, от просто вщент рознесена. Просто людина, ну, яка вміє, він знає, тут не треба йому навіть пояснювати, що треба зробити. Вам треба тільки звернутись. Давайте далі дивитись. Якщо дійсно, вибачте, якщо знов будуть повтори, то просто ми тоді закриємо, тоді просто нема більше відповідей. Хто або що допоможе вам вийти з кризи?
Швидке звернення до фахівця. Тут може бути до лікаря, може бути до якогось там вчителя. Тут вже показана королева мечів, але це, ну, от, людина, яка десь в якійсь установі працює. Тут не зволікайте на те, що це імператор. Зараз я все ж таки уточню. Ні, це установа. Це саме про установу. В даному випадку це не людина. Це там, де працює така людина, як королева мечів. Це може бути, ну кажу, вчителька, адвокат, юрист, лікар. Ну, тобто людина, яка працює з законами, з правилами певними, з інструментами якимись. І вам треба швидко як звернутись до такої людини, як може поїхати до такої людини. Тут щось треба обговорити і починати робити. Тут щось пов'язане як з початком роботи. Ось так. Так, далі. Хто або що допоможе вийти з кризи? Ну, тут завершення того, що нас на сьогодення лякає, але тут таке швидке буде завершення. Тут взагалі-то показана ситуація, в якій ви вже якийсь рух робите. Це не те, що ви ще тільки очікуєте, чи розмірковуєте, чи вагаєтесь, ви вже робите, ви вже майже біля результату, ви скоро будете радіти. Тут вже майже вирішена якась ситуація. Тож, далі дивимось. Тут вже навіть нема кому допомагати, вже майже все зроблено. <laughs> Тут так показано, знаєте, як май з ким святкувати. <laughs> Тут вже не треба шукати того, хто допоможе, май з ким відсвяткувати. Так, ви будете дуже задоволені якимсь вашим результатом. Хто або що допоможе вийти з кризи?
Імператриця. Для когось це жінка з вашого роду, як найстарша, матуся, бабуся. Для когось це може бути ваша сестра, якщо вона сімейна жінка, має діточок або дитинку, або може мати чоловіка, але не обов'язково. Тут головне, що вона сімейна, ну, тобто діти – це вже сім'я. І для когось, знову ж таки, це можете бути і ви самі в цій ситуації. Коли ви просто приймаєте рішення, коли ви кажете собі: так, достатньо, я вже засиділась в цій ситуації, я хочу змін, я починаю рух. От просто самі собі кажете, що все, так як є вже досить, я рухаюсь вперед. Далі дивимось, хто або що допоможе вийти з кризи. А тут гроші. Дівчат, тут просто гроші. Просто комусь для того, щоб вийти з кризи, треба гроші і чималі гроші. Бо тут дно колоди сонце показується, взагалі великі гроші. Тут чим більше, тим краще. І ви вийдете з кризи. Може, у вас дійсно фінансова криза. Але дивіться як, тут гарно показано. Тут у вас вони і будуть, ті гроші, які вам потрібні. У кожного своє розуміння того, що таке великі гроші. Комусь 1000 великі гроші, комусь 10 тисяч великі гроші, а комусь давай мільйони і не копійчиною менше. А все ж таки тут непогано показано. Тут ви від одинички на десяточку стрибнете, і ви будете задоволені своїм же результатом. Це якщо дословно читати. Хто або що допоможе вийти з кризи? Ваша рішучість. Вам не треба сидіти і чекати чиєїсь допомоги. Вам треба просто бути рішучою людиною. Знову ж таки, у нас все ж таки йде повтор. Зараз я спитаю у карт, це все чи продовжувати? Це у нас все вже? Все. Сонечко каже так. Це просто, це 100% відповідь так, це все. Дійсно, ми отримали всю інформацію, яку нам мали дати. Насправді тут мало залишилось з колоди. Всі відповіді вона нам вже надала. Тож, дійсно, всім дякую за перегляд.
Якщо вам дійсно цікаві такі відео, не забувайте підписуватись, мені дуже буде приємно. Якщо ви вдячні за перегляд, не забувайте вподобайку ставити. Це, ну, я так розумію, що ви сказали мені дякую. Ну, це просто ваш зв'язок зі мною. Ну, і якщо ви зовсім щедра людина, <laughs> напишіть, будь ласка, коментар. Це дійсно допомагає просуванню каналу. Я, чесно кажучи, стидаюсь просити просто про таке, але мені хочеться розвинути цей канал. Я його дуже люблю. Я пишаюсь своїм каналом і хочу, щоб він був розвинутий. І всім дуже дякую за вашу підтримку. Ви просто неймовірні, ви не уявляєте навіть, які ви. І як я вас дійсно от просто обіймаю і яка я горда від того, що ви прийшли на мій канал, і ви підписані, і ви дивитесь, і ми разом проводимо час. Бережіть себе обов'язково, будьте в безпеці разом зі своєю родиною і побачимось знову. Всім пока!